Навіщо потрібен Ковчег Надії? Знаєте, мене не раз питали, навіщо цей аукціон? Хіба не простіше просто зібрати донати? І я завжди зупиняюсь на кілька секунд, щоб відповісти чесно. Бо це не просто про гроші, це про людяність, про пам'ять, про вдячність. Щодня до України повертаються наші захисники. Не всі з перемогою в руках. Багато з пораненнями, без рук, без ніг, без сну. І тоді починається їхня друга війна за повернення до нормального життя, за можливість ходити, обіймати дітей, просто бути. І от тут маємо бути ми. Ми, хто не забув. Ми, хто знає, що справжня допомога – це не разова пожертва, а жива присутність, увага, дія. Ковчег Надії – це наш спосіб відповісти. Ми створюємо онлайн-аукціон, у якому кожен охочий може взяти участь. Зі свого телефону, зі свого міста, зі своєї країни. Неважливо, чи ти в Україні, чи в Канаді, чи в Німеччині, ти зможеш долучитися, зробити ставку, підтримати героя. Буде спеціальний додаток, буде англійська мова, буде автоматичне перерахування цін, буде відкрита трансляція і навіть запис презентації для тих, хто не встиг. Але головне буде спільнота, бо Ковчег Надії – це не про лоти, це про надію, яку ми тримаємо в руках. І передаємо далі. Ми шукаємо однодумців та меценатів, людей із великим серцем, тих, хто хоче допомогти, організувати, поширити, підтримати, подарувати лот або просто написати комусь «ти не сам». Бо ця справа більше, ніж ініціатива. Це вдячність у дії. Це наше дякую тим, хто боронить нас. Я вірю, якщо поруч є хоча б одна людина, яка не боїться допомогти, то цей ковчег уже пливе.